Відповідь на питання, чи може Т Ц К відмовити у наданні відстрочки від військового призову, якщо є мати, батько з інвалідністю першої чи другої групи. Так, Т Ц К у деяких випадках відмовляють у наданні відстрочки від військового призову відповідно до зазначеної підстави. Розберемо на конкретному практичному прикладі відмови в отриманні відстрочки від військового призову. І так, чоловік звернувся письмово з заявою про надання відстрочки до Центру комплектування та соціальної підтримки. До заяви про відстрочку було долучено необхідні документи, які підтверджують факт того, що наявний батько з інвалідністю першої групи та за яким він здійснює постійний сторонній догляд. Були долучені нотаріально завірені копії документів, це паспорти громадян України, свідоцтво про народження, пенсійне посвідчення, довідка до акту огляду МСЕК. Також було долучено довідку, що він перебуває на обліку та отримує компенсацію по догляду за інвалідом першої групи. Також було долучено довідка про склад сім'ї та акт огляду житлово-побутових умов. Зазначена заява письмово була подана до Центру комплектування. Центр комплектування ознайомився з зазначеною заявою, протягом тридцяти днів надавав відповідь на зазначену заяву, і відповідь була вже лише на адвокатський запит, що вибачте, але вам не положено відстрочка від військового призову. Зазначені підстави норми закону, але фактично у відповіді не було жодної підстави зазначено, чому чоловік не має права на відстрочку по догляду за батьком з інвалідністю першої групи. Відповідно до довідки до акту огляду МСЕК він потребує постійного стороннього догляду та відповідно до довідки отримує за це компенсацію. У подальшому, як можна захистити та все ж таки дотриматися норми закону та отримати рішення щодо надання відстрочки від військового призову, якщо центр комплектування просто формально відмовив у наданні відстрочки від військового призову. Було підготовлено та подано позовну заяву до окружного адміністративного суду щодо визнання бездіяльності центру комплектування, щодо розгляду заяви про надання відстрочку та зобов'язання вчинити певні дії, а саме надати відстрочку від військового призову відповідно до статті закону двадцять третьої про мобілізаційну підготовку та мобілізацію. Зазначена позовна заява, копія була надіслана центру комплектування, але, на жаль, центр комплектування не захотів надавати відстрочку, каже, немає підстав, та подав відзив, що не передбачено, якщо інвалід першої групи є син, який здійснює постійний сторонній догляд, у такому випадку вони не вбачають ознак для того, щоб можна було надати відстрочку від військового призову. У подальшому судом прийнято рішення по, про відкриття провадження в адміністративній справі, і наразі відбувається судовий розгляд, щоб все ж таки закон дотримувався співробітниками центру комплектування та чоловік відповідно до закону отримав відстрочку від військового призову за доглядом за батьком з інвалідністю першої групи, відповідно до статті двадцять третьої Закону України про мобілізацію. Що ви думаєте з цього приводу? Якщо у вас є питання, задавайте у коментарі, пишіть у Дірект. Якщо вам необхідна юридична допомога адвоката для захисту своїх прав відповідно до закону України, пишіть в особисті повідомлення, адвокатське об'єднання, Ювченко і партнери. Задавайте свої питання. Дякую за увагу. Але якщо вам подобається зазначене відео, поставте вподобайку, зробіть репост та підпишіться на канал, якщо цікаво. Ще раз дякую.